Передамо слово Хабібулліну, пану Хабібулліну. Він адвокат і політик, теж казав, що в нього теж є якась конкретика, про яку він може розповісти.
Да.
З паном Хабібулліним він має якісь конкретні приклади маніпуляцій на мажоритарних округах. Будь ласка.
Да, тож, перш ніж перейти до фальсифікації, я хотів би завершити думку. З приводу фальсифікацій. Якщо зараз не торкатись більшості якихось випадків, я згадаю виявлений, але він зараз стосується всіх 225 мажоритарних округів, як ви знаєте. Справа в тому, що технічних кандидатів, але є проблема технічних кандидатів, да, яких практично неможливо виявити. Окрім зачіпки, яка зараз з'явилась, кожен може зайти на сайт Центральної виборчої комісії в будь-який округ, який його цікавить, відкрити всі програми всіх кандидатів. І в програмі, яка там буде відкриватись, там буде кнопка «Свойства» і побачити назву комп'ютерів, з яких робились ці програми. В одному з округів виявлено з 31 кандидата 17 практично з одного комп'ютера. Тому що дійсно технології, вони ж йдуть наперед. Ви згадали 98-2002. Так там, якщо ви пам'ятаєте, програма просто викладалась в форматі HTML, да, тобто в інтернет-форматі. Зараз чомусь ЦВК виклала ваш файл, який ви надали, так і виклала.
Ну, може, <laughs> прозорості, так.
Да, справа в тому, що єдина ціль, я думаю, що більшості, там може половина – це технічні кандидати для того, щоб захватити ОВК і ДВК.
Добре, дякую.